Доброго дня, шановне панство. Сьогодні в мене гарний день, сьогодні неділя, День Києва, і ми в Києві. Ми приїхали не на свято, а ми приїхали до моєї подружки заочної, тепер вже очної, Ніни Брусник. Це квітникарка зі стажем, квітникарка-колекціонер, в якої найчудовіший сад, який я тільки бачила, з рослинами, які є рідкісними і дорогими не у плані грошовому, а у плані колекціонера. Ми познайомились, мене Ніна Константинівна запросила до себе в гості, і ми з Житомирської області приїхали в місто Київ. Сказати, що я, ну, в великому шоці від цього саду, то це нічого не сказати. Я вважала, ну, Ніна Константинівна, вона теж блогер зі стажем, знову ж, як і квітникарка. Сказати, що, ну, це просто сад, це нічого не сказати. Тут стільки колекційних рослин, тут стільки цікавинок, що в мене очі розбігаються. І я дуже щаслива, що відвідала цей сад, що побачила сама ось таку кількість, наприклад, гейхер чи хост. Я навіть не уявляла, що їх можна зібрати під одним, ну, можна сказати, дахом, але в одному саду. На відео, які я бачила, я завжди переглядаю всі відео пані Ніни, я думала, що це сад в декілька десятків, <laughs> вибачте, соток. Ні, це міський, київський міський такий діляночка така. Ну, розумієте, що в Києві не може бути великої ділянки, це маленький садочок, але тут є все. Тут є дерева, ось показую вам черешні. Подивіться, яка завбільш черешня. Бачите? Ось така черешня. І ось така піонія. Я не любитель піонії. Я тисячу разів вже говорила на своєму каналі, що я не дуже люблю піонію, але цю я її не любити, ну, просто неможливо. Ось я вам показую. Бачите? Дивіться, я не завжди буду коментувати, а просто буду показувати. Я думаю, що мої підписники є підписниками і пані Ніни, тому цей сад ви знаєте добре. Але ви знаєте добре очима самої господині цього саду. А тепер давайте подивимося очима гості. От я саме гостя.
Просто от пройдемо, і це вишня. Тобто тут є все. Тут є дерева, тут, ну, стільки дерев, що і як тут умудряються під деревами рости такі рослини, наприклад, як піонія. Ви самі бачите, під такою черешнею росте ось така піонія. Зараз пройдемо, подивимося. Орлики, аквілегія чи водозбір мене вразив, як сказала, як коли я на своєму каналі говорила, що я не є прихильником аквілегії, то мені Ніна Константинівна сказала, що ти її просто не бачила. І вона була права, тому що те, що я побачила з аквілегії, я теж тепер стала її прихильником. І завдяки пані Ніні я буду мати її в своєму садочку. Так, ну це корал. Це із серії кораловий. Ось жовта. Зараз ми її піднімемо. Бачите? Це бардзела. Ну і ось тут таке чудо сидить. Бачите? І дивіться, це все під деревами. Ідемо далі. Далі ми підемо до чудових-чудових гейхер і, ну, це ось ця доріжка, яку пані Ніна показувала із примулами. Яблуньки. Дивіться, ось яблуньки. Це все яблуні. Ось яка яблунька декоративна. Хоча тут і смачні яблучка. Підемо. Це все будуть квітувати, буде квітувати піонія. Звичайно, ми якось приїхали так, що ще не квітує піонія і троянди. Це окрема гордість пані Ніни. Ось жимолость Брауна. У мене колись вона була, дивіться, у мене колись вона була жовта, а це жимолость, як бачите, рожева, дуже-дуже гарна. Я теж собі таку хочу. Ну, думаю, якщо є у пані Ніни, то буде і у мене. Це хатинка для комашок, це для горошку, там посіяний декоративний горошок і ось така красива опора. Ну, а тепер хости. Пані Ніна на своєму каналі показує докладно про кожну хосту. Вона розповідає. Тому у неї на каналі ви побачите і назви, і сорти, і де купувалися, і, ну, навіть скільки коштує. Я не буду зупинятись на цьому, тому що я, ну, не знаю сортів. Чесно кажу, я не знаю сортів, але просто покажу, яка краса. Дивіться, А це лагестремія чи лагестремія, яка росте в ґрунті у місті Києві. У пані Ніни було їх три сорти. З двома вона гралася, носилася в будинок, з будинку приносила, і вони успішно пропали. А ось третю вона просто прикрила в саду. І, як бачите, вона перезимувала, і я думаю, що цього року вона повинна квітувати. До речі, вона з насіння була вирощена. Показую. 80 сортів, не кущів, 80 сортів лілейників. Ось, як бачите, це все лілейники. Я навіть не туди пішла, щоб показати вам. Ну, дивіться, яка гарнюсі, а яка гарненька герань. До речі, таку я вже маю завдяки пані Ніні. Ось така. Нічого не бачу, сонце забиває, погано видно. <clears throat> Ось подивіться, це все хости. Це хостарій, який вражає. Я навіть не уявляла, що можна зібрати таку колекцію. Ось гейхера. Всі вони тут з назвами, тут коло кожної стоїть бірочка. Бачите, яка красунька. Все це хости. Я потім відійду і вам покажу, як тут гарно росте ліщина світло-зелена, бачите? І ось червона, червонолисна. Подивіться, там далі слива пісарді. Яка краса. Тут, що тут тільки немає. Водозбір. Подивіться, які тут гейхери. Це ось ця знаменита доріжка із дицентрі з білою і рожевою. Я завжди її захоплювалася, коли ми дивилися відео пані Ніни. А ось вона є така наяву. А тепер ми йдемо в царство інших гейхер. Ось подивіться. Подивіться, яка краса. Вони всі різні, абсолютно всі. Подивіться, ось, як вона квітує, ця. Тепер подивіться ця.
Це лілія, ось знаменита лілія саранка. Ми домовились, що на осінь пані Ніна мені теж дасть пару штучок, бо я її дуже хочу. Зараз її копати, ну, нема сенсу. Все-таки дуже жарко для неї. Це все, все, все гейхери. Кожна, подивіться, вона, ну, неповторна. Бачите, скільки цих сараночок. Просто любуємось гейхерами. Це маленькі розсаджені. Так, куди нам далі йти? Це айва. Вона стрижеться. Це модринка. Ну, а ось троянда. Якщо її видно, я намагаюсь показати. Ну, я сама не бачу, що показую, що знімаю сонце. Ось як в тінь заходжу, то бачу. На сонце виходжу, то не зовсім. Камасія. Бачите? Камасія махрова біла. Вона навіть трішечки така кремова, але гарна. Запаху майже нема. Є у пані Ніни і іриси. Теж всі сортові, всі гарні. Бачите, яка краса. Ось троянду показую на сонці, якщо видно. Дивіться, слива. Багато модрин. Дуже багато модрин тут. Ось. Далі. Це все гейхери. Гейхери й хости. Тут царство хост і гейхер. Кліматіс. Ось такі. Бачите, цікавий. Тут мінічки. Тут все-все-все мініатюрне. Я вибачаюсь за задній фон по голосах, тому що сусіди тут Шумлять. Ну, як шумлять? Це ж Київ, це тут тин біля тина, будинок біля будинку. Тому будь-яка розмова у дворі в одному чути в іншому. Які. Ну, тут ще буде троянди. Ось хости, подивіться. Який гарний. Знову ж водозбір. Це ягодки, лохини. Тут є все. Так, пішли далі. Хочеться все показати, але роджерсія чи роджерсія, як хто каже. Тут трави. Тут пані Ніни трави, вони піднімуться, і ми будемо бачити їх. Я сподіваюся, що ми приїдемо ще сюди. Я поміняла ракурс, щоб не було мене видно, а саме рослини. Просто йдемо помаленьку. Бачите? Царство хост, гейхер, але тут і не тільки це. Як гарно гейхера цвіте. Бачите, це вже назад іду. Ось така герань теж в мене вже є. Ось тут у пані Ніни, я боюсь навіть стать, ось там у неї орхідеї. Там і той знаменитий башмачок, і інші, яких я навіть і не знаю. І це все троянди. Дивіться, який вид на її полянку. Бачите, яка краса. Це платан, він тільки розпускається. Бачите, він тільки-тільки розпускається. Це платан. Навіть звичайна калина, подивіться, як вона гарно сформована. З такою парасолькою. Бересклет стоячий і туї. Бачите, все туї. І теж Бачите, знову треба міняти ракурс, бо я собою закриваю весь. Це гортензії. Я вже звідсіль іду. Бачите, що тут тільки немає. І знову ж, як я умудряюся ось так знімати себе. Це вечірниця Мотрони. Я про неї багато чула, здавалося б, ну, звичайна квітка. Ну, бачу я її вперше, чесно. Щось листя в неї схоже на флокси. Але вона дуже пахуча у вечірній час. Ще раз пройдемо, покажу. Ось такі гарні хости. Ой, якась собачка. Тут така зона відпочинку. І пішли далі. Теж, бачите, все, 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 все. Все засаджено. Ну, тут троянди. Тут будуть буйство троянд. Покажу вам, які хвойні рослини шикарні. Ну. І пішли далі. Ось такий куточок відпочинку. Це знаменитий столик пані Ніни, де вона часто знімає відео саме з цього місця. Ну і пішли. Не знаю, чи видно буде, бо пішли по цій доріжці. Багато лілейників. Тепер подивіться, які тут аквілегії. Дійсно червоні. Ось вперше я бачу такі аквілегії. Це рожеві. Виявляється, лаквіоль прекрасно в нас росте. Я чомусь вважала, що це південна рослина. Ось я зі своїм парком, де безліч рослин, виявляється ще профан, тому що багато рослин не бачила, багато рослин і не знаю, саме ті, які є в цьому колекційному садочку. Льон багаторічний. І все, бачите, все троянди. Ось вони будуть на бутонах, і оце все буйство скоро себе покаже. Дивіться, знову показую аквілегію.
Бачите, яка вона незвична. Ось показую. Нібито вона однакова, але разом з тим вона не однакова. Ну, ми приїхали таке, знаєте, в міжсезоння, як кажуть. Тому що ще не цвітуть троянди, але вже перецвіли ось ці весняні квіти. Я зачепилась за троянду, зараз я її відчеплю від себе, вибачаюсь. Ой, це, вибачаю, герань. Мене від побаченого все в голові перекрутилось. І запах. Тут стоїть неймовірний запах білої гвоздики. Просто неймовірний. Ось уже на бутонах троянди. Така буде скоро краса тут. Показую ось такі шарики самшитів. До речі, хто ще не обробив, раджу обробити, бо пані Ніна сказала, що вже оця огнівка починає жерти саме самшити. І такі шарики. Шкода дати їй повечеряти чи поснідати. І знову, як бачите, троянди, вибачаюсь, піонія, яка вона буде гарна, ну це тільки при розпуску. Пані Ніна вже покаже на своєму каналі. Ось, бачите, така троянда вже геть-геть на бутонах. Ну і тут царство рододендронів. Це щось із чимсь. Я зараз ще хочу, пані Ніни немає, тому я так сміло сюди ступаю. Ось подивіться. Ви коли-небудь бачили такого водозбора чи аквілегію? Зараз сонце і важко показати її колір. Він темно-темно-бордовий. І подивіться, які тут рододендрони. Ось варієгатний. Виходжу. Пієріси. Ось один, ось інший. І це дві магнолії. На каналі, хто є підписаний, хто бачив це відео, ось ці магнолії ще недавно квітували. Зараз рододендрони. Подивіться, яка краса.
Дивіться. Знімати тут можна вічно, ходити і вічно знімати, але краще все це покаже пані Ніна сама і розкаже про кожну рослинку. Я знімаю таким крупним планом в основному рослини, які не рослини, а сам сад. Армерія. Подивіться, яка гарненька рожева армерія. І ось яка шикарна хвойна рослинка. Ну, це піхта чи ялиця. Ялиця, правильно. Така у дворі. Ще раз пройдемося так, бо нас уже ждуть за столом. Уже така традиція, коли ми приїжджаємо на гостину, то нас запрошують до столу. Тобто наші українські господині дуже приємні, гостинні. І війна нас тільки зблизила, війна показала, що ми єдина родина. Сьогодні наші сусіди у лапках нас вітали дуже так гучно цілу ніч. Вночі ми прокинулись від того, що над нами літають дрони. Страшно, чесно скажу. Так вітають нас з Днем Києва, з Днем нашої столиці. Багато збитого всього цього, цієї нечисті. І от навіть пані Ніна думала, що ми не приїдемо, бо в нас повітряна тривога була від часу ночі до майже 7 ранку. Літало все, що можна було пустити. Ну, не скажу, що це звично, що це нас не хвилює. І хвилює, і турбує, і болить. Але ми живемо. І ось сьогодні ми в гостях і робимо собі таку невеличку приємність. Хоча у наш час це і величка приємність. Сьогодні ми в столиці, сьогодні ми в чудовому саду, у чудової квітникарочки. Ну, ось такий огляд садочка. Ось дивіться, як гарно.
А це наша господиня.
О, тебе пішли шукати.
Це Ніна Константинівна. І ось наш накритий стіл.
Ще не зовсім.
Ще не зовсім.
Ще тільки починаємо. Ми доварюємо вкуснятину.
Ось, бачите, сьогодні ми будемо святкувати День Києва.
День Києва, точно.
Да.
Сьогодні треба.
І ніяка рашистська нечисть нас не зупинить, тому що ми українці, ми єдині, ми сила, і на зло всім ворогам ми будемо святкувати.
Всім добра і миру. Як завжди, добра і миру, і здоров'я.
Да. І все буде, да, і все буде Україна.
І приходьте в гості.